Вірш "Трусість". Не треба боятись дощу й негоди, пустої кишені, людської незгоди. Не треба боятися неудачі, тяжкої невирішеної задачі. Не треба боятися осуду й злості, які немов камінь летять межи очі. Навчіться всім страхам в обличчя сміятись, мовчати і не огризатись. Не треба боятися бути чесним і гнаним. Ви бійтесь багатства і слави. Не треба боятися бідності й нестач. Ви бійтеся тільки своїх неудач, своєї трусості, бо тільки вона може зупинити все, навіть життя.